Привіт, друзі! Ви на каналі Світ тестування. Як ви вже, мабуть, здогадалися, попереднє відео, яке називається Top Common Mistakes in Software Testing, практично повністю згенероване та створене за допомогою інструментів, які працюють на базі штучного інтелекту. Контент відео, саме скрипт текстовий, згенерований ChatGPT. Далі цей текстовий скрипт був завантажений в іншу тулу, яка займається підбором відеоряду контенту залежно від тексту. І для цього тексту він згенерував певний сет відеороликів, які були релевантні для цього контенту. Ну, звичайно, там все це можна едітати, так як вам потрібно, можна замінити, можна додати ефекти, там всякі такі речі. І ще одна операція – це генерація голосу на основі тексту. Тобто з допомогою ще окремої тули ви завантажуєте текстовий скрипт, і вона генерує аудіоконтент. Ну, голос получився, можливо, трохи роботизований, так, і це, звісно, чути, що це не людина говорить, а робот фактично. Ну, але тим не менше, це все демонструє нам можливості таких тулів, які працюють на основі штучного інтелекту, в тому числі, наприклад, для створення різноманітного контенту. Звичайно, всі ці тули є платними. Безкоштовний аккаунт, він має дуже обмежену функціональність і повноцінно його використовувати ви не зможете. Загалом, інструментів, які працюють на основі штучного інтелекту, зараз є реально купа. Є цілі сайти, які, типу, вам підбирають за вашими потребами, тобто такі собі пошуковики для AI тулів. Тобто ви вибираєте розділ, який вас цікавить, і там можна собі дивитись, які інструменти, які можливості дають, залежно від того, що вам потрібно. Тобто фактично цей ролик майже повністю згенерований за допомогою тулів, які працюють на основі штучного інтелекту. Текст, відеоряд та звуковий супровід. Звісно, це зекономило час максимально. То якби я записував сам це відео, це мені зайняло б набагато більше часу, часу на монтаж, на створення і такі речі. І ще декілька слів хотів про ChatGPT згадати, про які я забув сказати в минулому відео, коли ми говорили про ChatGPT. Перше, сервер може дуже часто лежати, іноді навіть бувають такі періоди, що ви навіть не зможете залогінитися або зареєструватися через те, що сервер лежить. Ви можете собі тільки уявити, яке зараз навантаження на сервери, скільки одночасно користувачів користуються і скільки користувачів хоче зареєструватися як нові юзери. Ну, тут рішення єдине – це просто зачекати, спробувати пізніше, іноді можна перезавантажити сторінку і вона буде працювати, але не факт. І ще одна така річ стосовно того, як запитувати в ChatGPT інформацію. Ну, перше, це старайтесь в межах одного чату не перескакувати з теми на тему. Тобто, якщо ви вже почали в нього запитувати якусь конкретну інформацію, дотримуйтеся цієї лінії, адже він пам'ятає структуру своїх відповідей, він пам'ятає, що ви його запитували, і він на підставі цього буде будувати свої наступні відповіді. Тобто, якщо ви питали в нього Equivalence Partition Boundary Value Analysis, наприклад, для якихось кейсів, то не лізьте в ще щось окреме питати в нього, яке зовсім не пов'язано з цією темою.
І так, коротко і по суті, ставимо лайки, підписуємося на канал. Якщо ви використовуєте якісь інші тули на основі штучного інтелекту в роботі або чисто для себе, можете написати в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Дякую за перегляд і бережемо себе, друзі. Слава Україні!